До речі, як сходять мої посіви. Там я переживав, були морози. Ось зеленіє трава різнотрав'я багаторічне. Ну, її ще не так видно, але видно. А вон там овес добре видно. Овес і люцерка. Ось так. Десь де глибше трішки прогорнулося, <clears throat> ну, де більше землі на ньому, то ще не дуже, якби, але вона вилізе. Я там ходив, шкрабався, то ну, є, проростало, буде діло. І так же само люцерка. Тільки-тільки он починає сходити. Її не дуже видно, пізніше я ще зніму вже, як воно підніметься все, дасть Бог, буде добре. То, коротше, я думаю, буде діло. Морози переживе, чи пережило.